У мене Ванечка, я вам скажу, такі котлетки просто уплітає. От саме рублені. Вони дуже смачні, тому що тут такі шматочки м'яса, і воно дуже-дуже смачно виходить. Спочатку нарізати потрібно дрібненько. Я беру філе куряче. Так, люденьки, а тепер додаємо сюди пів цибулинки, нарізаної дрібненько. І знайшла в холодильнику я невеличкий шматочок ще сиру сулугуні, тому теж дрібненько нарізаємо. А тепер музична пауза. А зі мною був красивий, а зі мною був щасливий, був зі мною мій миленький і забрав моє серденько. Ще можна додати сюди трішки зелені. Тепер сюди яєчко, всипаємо борошно. Я ще додаю ложку сметани, все перемішуємо. Солимо, перчимо за смаком. Можете ще улюблені свої спеції додати. І отак, люденьки, смажимо з обох сторін до золотистості. І все, і котлетки будуть ваші готові. Гляньте, які гарнезні. Я вам кажу, ці котлетки ваші діти уплітатимуть.